Ми багатостраждальний народ, народ, який пройшов величезні випробування історичні, і я навіть не знаю епохи, де б не було б нашої травми. Да, 17, 18, 19, 20 століття – це суцільні травми. І проблема полягає в тому, що вони не були до кінця усвідомлені, і вони залишалися травмою і не ставали досвідом, нашим досвідом, який допомагав би нам рухатися далі. Коли ми, наприклад, говоримо про індивідуальну травму, я буду говорити і про свій особистий досвід, тому що маючи і травму вимушеного переселенця, і травму полону, і травму катування, травму розстрілів, травму втрати своїх рідних, близьких, це так чи інакше обумовлювало мене міркувати на цю тему внутрішньо як науковця, як людина, яка є включеним спостерігачем з одного боку, учасником всього, і так чи інакше розмірковує на цю тему. І в тому числі, як ця травма може стати досвідом. З точки зору нейрофізіології, травма зачіпає зону Брока. Ну, якщо ви знаєте, зона Брока – це та зона, яка є частиною нашого мовного апарату. І коли є травма, то зрозуміло, що це заважає нам вербалізувати і рефлексувати на тему травми. І це стосується як особистості, так і стосується взагалі суспільства в цілому. А травмовані особистості, складаючись синергічно, вони так чи інакше створюють цю саму колективну травму або культурну травму. І ця травма, вона не обмежена простором і вона розтягнута в часі. Тобто вона живе, вона живе як певна жива істота. І вона впливає і на поведінку, і на реакції суспільства, і на ті чи інші, я б сказав, процеси, які пов'язані з спілкуванням, на довіру насамперед в суспільстві, тому що безпека і це є момент, який внутрішня людина обмежує це спілкування, вона не довіряє іншим, не довіряє спільноті, не довіряє державі, ну і так далі. І тут звідси зрозуміла загальна наша проблема, яка є важливою для того, щоб зрозуміти, як же нам працювати з безпекою майбутнього.